Слухай, Олег, як ти на рахунок того, щоб всі вихідні трохи відпочити? Але так, ми вдвох, як друзі, десь щось таке цікаве собі організувати.
Ну, чоловіча компанія маєш на увазі, так?
Та, та, та.
Ну, ці вихідні ніяк. Ці вихідні у мене для сім'ї.
Для сім'ї.
Та, нічого не вийде.
Може, ти, якби, ну, ми зайняті, але відпочити ти не хочеш.
Нічого не зможу зробити, я відпочиваю, але з сім'єю.
Ага. Зрозуміло. Ну, давай сьогодні про це поговоримо.
Давай.
Ми вітаємо вас, шановні глядачі, на програмі «Є проблема». І з вами ми ведучі, я Щербанюк Артем.
Та Олег Алексеєв. І нагадуємо, що на програмі «Є проблема» ми розмовляємо з вами про різноманітні проблемні теми, не дивлячись на те, якої ми релігійної, політичної чи національної приналежності. Намагаємось поглянути на них з духовної точки зору.
Є новина цікава, е, можливо, трошки застаріла, але вона актуальна. Е, п'ятнадцятого нуль п'ятого е, відзначався Міжнародний день сім'ї. Але ось як цікаво тут представлено. Е, цей день е, проголошений Генеральною, Генеральною асамблеєю ООН в резолюції про Міжнародний рік сім'ї. І це свято покликане привернути увагу громадськості на проблеми, які існують в кожній сім'ї, та шляхи їх вирішення. Ось цікаво тут сказано. У дві тисячі дванадцятому році він проходить під девізом, послухайте, забезпечення балансу між трудовою діяльністю і виконанням сімейних обов'язків на благо сімей і суспільства в цілому.
Ну, взагалі, тема сім'ї є дуже, я думаю, актуальною і потрібною, особливо дивлячись на те, що близько сімдесят відсотків шлюбів у нашій державі розпадаються протягом перших п'яти років. Цифра надто велика, і я думаю, що сьогоднішня наша тема, вона буде цікава всім сім'ям, і особливо вважаючи на те, що у нас буде сьогодні дуже цікавий гість.
Сьогодні у нас в гостях, для того, щоб поспілкуватись про це, директор телеканалу «Надія», пастор, магістр бізнес-адміністрування, можна сказати, він є чоловік, батько і просто дуже зайнята людина. Запрошуємо сюди.
Ми запрошуємо Дем'яна В'ячеслава Михайловича.
Доброго дня.
Вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня.
Присідайте. В'ячеслав Михайлович, ми раді вас бачити на нашій програмі. Можна так сказати, безпосередньо начальство перевіряє працівників.
Тема обрана не випадково. Тема mm-hmm. обрана не випадково.
Я вже це зрозумів, що не випадково. Ви мене попереджали, що це має бути сюрприз.
Так.
Я, я сподівався на сюрприз, але не такий.
Ми, ми знаємо, що якби ми почали з вами говорити про телебачення, ну, то ви однозначно в цій області спеціаліст.
Угу. Ви мені спочатку скажіть, по якому принципу ви обираєте гостей? Тому що зазвичай ми на телеканалі «Надія» обираємо гостей По принципу, в чому людина сильна, ось на таку тему ми її запрошуємо. А у вас в програмі, я так розумію, все навпаки, ну, принаймні з моєю темою.
Ну,
Ми сподіваємося, що якраз навпаки.
Да?
я думаю, що ми не будемо видавати всіх наших таких внутрішніх секретів, таємниць, але я думаю, нам буде цікаво поспілкуватися саме на цю тему.
Гаразд.
І відразу запитання перше до вас. Що ви можете сказати от про цю новину, яку щойно Артем прочитав?
Я вважаю, що це непогана заява. Ну, чому заява? Тому що воно більше нічого насправді не робить. Можливо, приверне увагу когось до цього. Але це насправді є, напевне, найбільшою проблемою. Воно є проблемою, в принципі, не для, не для дуже великої кількості людей, як мені здається. Мені здається, що досить обмежена кількість людей – це люди, які хотіли би знайти баланс між виконанням обов'язків, справді виконанням обов'язків, і справді тим, щоб щось зробити корисне для сім'ї або з сім'єю, або приділити увагу сім'ї. Чому я кажу, що невелика кількість людей? Ну, тому що а, сьогодні, я коли їхав сюди на цю програму, я слухав радіопередачу а, про те, як люди крадуть на, або що крадуть і як крадуть на своєму робочому місці.
Угу.
І що цікаво, що можна вкрасти там якісь аксесуари, можна якісь там, не знаю, степлери, там ще щось вкрасти. Навіть говорили про те, що крадуть туалетний папір, додому несуть. А навіть крадуть тим, що курять. І не приходять вчасно на роботу, або не приходять на роботу по, ну, несерйозним причинам. І ось що дуже цікаво, я помічаю особисто в житті, що більшість, до, до превеликого жалю, людей говорять, я не зміг тому що. І чому? І пере, починають е, говорити про дружину, про дітей, про те, що, про ще когось. Насправді, це не є ті люди, які насправді, ну, скажімо, такі там великі, знаєте, борці за сімейні цінності і так далі.
Угу.
І вони не є, хто його знає, якими такими, знаєте, що вони там на роботі, да, перевернули світ.
Трудоголіки.
Тому я і кажу, що люди, які насправді хочуть чогось досягти в житті, щось зробити корисне в житті, і в той же самий час хоч, хочуть знайти цей баланс, ну, напевне, все ж таки їх меншість, їх не більшість в нашому суспільстві.
Якби вас запитати, ви зайнята людина? Ваша оцінка особиста.
Ну, в принципі, в принципі, так, я зайнята людина, але не тому, що... Не завжди я зайнятий, тому що... Не завжди я зайнятий, тому що я а, зайнятий тими обставинами, які є, або ті, тим навантаженням. Деколи я повинен визнати, що я зайнятий тим, що я, можливо, недостатньо правильно організував свою роботу і зайнятий тим, чим, в принципі, не мав би бути зайнятий.
Тому, знаєте, коли говорять зайнята людина, ну, вважає, що це щось, щось таке, знаєте, статус відразу. Я не хочу претендувати на цей статус.
У вас є графік робочого дня якийсь до конкретної години, чи це може тривати
Ну, можливо, не робочого дня, а робочого, робочих, як принаймні двох тижнів наперед по годинам розписаний, так.
От є люди, які повністю занурюються в наш час, це дає можливість така, занурившись повністю в роботу, збудувати кар'єру, добитися матеріального статку, успіху.
якогось успіху?
І вони ставлять це своєю метою. І часто для досягнення цієї мети вони готові пожертвувати, пожертвувати тим, що у них є. Якщо сьогодні про це говорити, це сім'я або здоров'я, чи то і то разом. Як от ви в своєму житті зараз, наразі, ваші трудові обов'язки, ваше функціонування, воно вимагає, щоб приділяти багато уваги, часу справам. Як ваша сім'я?
Повинен відверто сказати, що не маю повного якогось задоволення від того, скільки часу приділяю сім'ї. І не стільки часу, можливо, потрібно говорити не стільки про об'єм цього часу, стільки про якість цього проведеного часу. І ось тут є саме велика, найбільша проблема. Тому що всі говорять про кількість часу, скільки часу проводиш з сім'єю. Ну, знаєте, якщо би на сьогоднішній день говорити про якусь міру покарання щодо мене, ну це, напевно, відправити мене в відпустку на місяць.
Угу.
Це буде дійсно, ну, психологічне покарання, тому що я знаю все те навантаження, всі ті проблеми, які е, потрібно вирішити. Якщо їх не вирішувати, вони стають ще більшими і ще більшими, а потім вони в якийсь момент вже стають такими, що їх неможливо подолати. І в цей час просто відпочивати – це неможливо. Що, до чого я це? Коли я приходжу додому і я знаю, що, в принципі, це час, коли потрібно поспілкуватися з дітьми, провести час з дітьми, з дружиною. І питання в тому, чи можу я якісно провести цей час з ними. Чи можу я виключити, скажімо, ті функції мозку, які відповідають саме за мої обов'язки по роботі, по служінню, по розвитку, відключити це.
Відключитись.
І чи можу я повністю зануритися в це спілкування? Отут проблема. І це є насправді проблема. Це, я повинен сказати відверто, це, ну, це дуже важко вдається або майже не вдається.
Тобто вам це не вдається?
Да? Дуже, дуже важко для того, щоб це сталося, мені потрібно виїхати кудись за межі міста, за межі, можливо, області, можливо, там, де немає зв'язку, де немає інтернету, е, можливо, в якихось таких умовах, де дійсно е, я можу якимось чином хоч на якийсь короткий час відключитися від справ.
Ви знаєте, парадокс полягає в тому, що чоловіки, коли вони насправді займаються трудовою діяльністю і дуже багато часу присвячують роботі, вони вважають, що цим самим вони працюють для своєї сім'ї.
Звичайно, я також з такими аргументами приходжу до дружини.
Але, але ну, сімейні консультанти стверджують, що насправді це не зовсім відповідає дійсності.
Олеже, кожен чоловік е, має якісь свої проблеми, да, і якусь свою трішки хворобу. Да? І, звичайно, ми також маємо, ну, скажімо так, трішечки хворі на щось. І, і це є також моя хвороба.
Ну, в позитивному розумінні.
І, да, позитивно, ну, можливо, там є якісь і негативні також фактори, да, фактори цього або сторони цього.
Угу.
Однозначно, моїм аргументом дуже часто це є також. Я це роблю не просто для когось, я роблю це для справи, я це роблю для, для людей, для сім'ї в кінці кінців і так далі. Я розумію, що це не є повноцінний аргумент. Немає жодного аргументу, немає жодної якоїсь причини для того, щоб не приділяти час сім'ї. Знову ж таки, час приділяти... А... Хочу сказати, питання, напевне, не стільки в часі. Питання в здібності взагалі переключитися в якості,
В якості.
Угу.
переключитися від чогось на щось.
Та, тому що, напевно, дуже погано, коли ніби переключився,
Да? І, і, і просто ми як люди, да, ми як люди, ми, е, ну не знаю, принаймні я, ми е, вирішуємо там, де горить. І, можливо, на сьогоднішній день, поки діти ще малі, воно ще не горить, воно здається, що воно там ще, ну, немає пожару, ніби все нормально, е, ну, може, навіть і не тліє, да?
тліє.
Е, з дружини ніби все нормально, ну, не ніби, а дійсно все гарно і так далі, то, ну, якби ти не думаєш про те, що потрібно щось спасати, так? Але хочу при тому, при цьому сказати, що насправді це питання, яке кожна розумна людина повинна собі ставити. І якщо навіть і потрібно певний час в житті, можливо, більше акцент, е, скажімо, приділити увагу більше роботі, служінню, можливо, потрібно про це відверто поговорити з сім'єю, з дружиною і сказати, знаєш, ось наступні два-три роки буде дуже важко.
Угу.
І, в принципі, у нас так і було. Можливо, мої строки трошки десь там розтяглися, да? Але все рівно я вже бачу, і я сподіваюся, що моя сім'я скоро це також побачить, можливо, вже бачить, що я можу вже більше і більше психологічно бути готовим до того, щоб проводити час з сім'єю. Ось в цьому проблема. Не проблема в бажанні, не бажанні, а в здібності.
В'ячеслав, ми особисто не знаємо, в принципі, як ви проводите час, тому ви не маєте сприймати любі наші запитання.
Все нормально.
Ми не знаємо. Нам, навпаки, цікаво саме з вами було тому поспілкуватися, тому що ми знаємо, що у вас є двоє діток, дружина, і при цьому всьому ви людина, яка надзвичайно постійно задіяна у багатьох процесах, тим більше, ну, директор телеканалу, це зрозуміло. І саме тому от таке запитання, а як дружина от на це все реагує? Ми до цього часу питали, от ви, а як дружина?
Да. Ну, я думаю, що вам потрібно було ще один червоний стілець купити.
І, можливо, тут поруч формат програм не дозволяє, так?
Ну, ви знаєте, ми з цим помилилися, ну, але, можливо, ми колись виправимо цю помилку.
Гаразд. Ем, тоді я спробую від її, від її лиця щось сказати, хоча не знаю, чи вона повністю погодиться зі мною. Звичайно, що кожна людина, вона індивідуальна. Я сподіваюся, що я так розумію, що моя дружина, вона, звичайно, можливо, не до кінця, е, можливо, уявляла собі, що саме ось таким чином е, буде побудована наша, наша робота, наше служіння. Хоча е, також вона на це розраховувала і вона це знала. І, як я вже сказав, коли ми почали розвивати телеканал «Надія» в Україні, ми відразу говорили про те, що перший час це буде дуже важко, тому що багато функцій мені потрібно було об'єднувати в собі. Але наразі це стає легше в плані того, що є люди, яким можу доручити одну сферу, іншу, третю сферу, і більше психологічно розуміти, що я доручив це, я довірив, і воно вирішується. І тоді я просто стаю здібним, мій мозок, він просто стає здібним для того, щоб якимось чином вже спілкуватися більш якось розслаблено з сім'єю, з дітьми, вникати в ті проблеми і так далі. Але на сьогоднішній день я дуже вдячний Богу, тому що всі сімейні, побутові питання, всі вирішує моя дружина повністю. Вона контролює всім процесом. І виховання дітей, і побутом, і всім-всім-всім повністю.
Ну, вона вам цим допомагає.
Це, це дуже гарний менеджер в сім'ї.
Хм. Ага. У мене таке питання виникло. Е, ось для багатьох е, чоловіків е, самореалізація, вона, як правило, відчувається, вони відчувають самореалізацію саме в роботі.
Угу.
І не завжди ця самореалізація відчувається ними в сім'ї. Отже, так буває часто, що коли питають, ну як у тебе справи, як успіхи, то найперше говорять про роботу, а не говорять про те, як в сім'ї, що добре з дружиною, добре з дітками, так, така є в природі.
Угу.
І дуже часто чоловіки, отак, як ви кажете, говорять, потерпи, ми попрацюємо, потім буде легше, я повністю буде твій і ваш. Але виникає проблема. Коли цей момент приходить, коли треба переключитись, чоловік не в стані, тому що з'являється смак успіху, зайнятості. І він внутрішньо відчуває, що не може, не хоче переключитись.
Ось тут питання мотивації.
Угу.
Чому ми робимо те чи інше? Якщо ви згадували сьогодні про кар'єру, про досягнення чогось і так далі. Якщо те, що ми робимо в житті, воно викликано певними амбіціями, е, суто людськими, е, ну, я би сказав, навіть такими, можливо, не зовсім чистими амбіціями, однозначно, що наслідок цього всього він не буде приємний. Можливо, така людина зможе здобути чогось в житті, в кар'єрі, в фінансовому плані, але вона втратить найголовніше. Вона втратить і здоров'я, і стосунки, і сім'єю, і з дітьми, і, і, і з родиною. А питання в тому, що є принципом і що мотивує людину до того чи іншого. Для мене моє служіння, в першу чергу, це те, що я хотів би а, Щоб Господь якимось чином використав мене для блага інших людей. Це мій принцип. Не щоб я чого досягнув і попросив: Боже, допоможи. Я хочу бути просто інструментом в руках Бога. Нехай Господь використає мене для блага інших людей. І я вірю, що Він зможе мене використати таким чином, щоб я, як інструмент, міг бути здібний і для чогось іншого. А Бог використовує людей дійсно помірно, правильно, коректно і дуже, з, ну, скажімо, з батьківською любов'ю такою.
Угу.
Якщо ж нашим мотиватором є щось інше, однозначно, що будуть всі ці наслідки, про які ви щойно згадали. Неможливо зупинитися. Неможливо зупинитися. В такому випадку люди не зупиняються до превеликого жалю. Вони починають з сім'єю, сім'я їх підтримує, але потім вони переступають через сім'ю, через голови дітей і дружини, і вони йдуть далі, тому що вони не можуть зупинитися.
Угу.
Це також певна залежність.
Дивіться, от нашу передачу от дивляться глядачі, і якби м, допомогти їм зрозуміти, де от є вже оця межа, яку не варто переступати, до якої варто йти, а яку, можливо, не варто переступати, де вже починається, ну, можливо, якийсь трудоголізм. Да? Е, от як би ви визначили цю межу?
Знаєте, в Біблії є досить цікаві поради, і ці поради – це є, напевне, певні такі стіль, стовпчики, так, які визначають межу, тому що межа – це щось умовне, ну, майже умовне, її якби не бачиш, але ти бачиш тут стовпчик, ти бачиш тут, і ти розумієш, ага, тут проходить межа.
Угу. Угу.
Так само, в принципі, і в житті. Є перша межа, яку Бог заснув, започаткував або заснував, це є межа робочого тижня. Бог говорить, шість днів працюй, сьомий день відпочивай. І при цьому це є заповідь про сім'ю. Бог говорить, повинен ти відпочивати, повинна відпочивати твоя дружина, твої діти і так далі, і так далі. Всі, хто є в твоєму домі. Господь цим самим передбачав день для сім'ї. День для того, коли людина може провести час із своєю сім'єю. Це є певна межа. І до превеликого жалю, сьогодні люди не дотримуються цієї межі.
Угу.
Якщо її дотримуватися, якщо мати цей е, семиденний ритм або цикл життя і роботи, незалежно від того, як, який би ти не був зайнятий, і я, яким би не був зайнятий, сьомий день у мене завжди червоний. Він зайнятий для Бога і для сім'ї. І якщо це є, то навіть якщо протягом шести днів було б геть зле, я вірю, що всі ті, хто дотримувалися би цієї заповіді і сьомий день приділяли би цілком Богу і сім'ї, вони би мали щастя в сім'ї і благословіння. Друга межа – це межа вірності. Також записана в десяти заповідях. В принципі, як і заповідь про суботу написана серед десяти заповідей, так і заповідь про вірність чоловіку і дружині також написана серед заповідей. Що я маю на увазі про вірність? Можливо, це стосується трошечки не часу і так далі, але воно стосується все ж таки цього. Справа в тому, що Біблія визначає, якщо подивитися ширше, визначає певні обов'язки чоловіка і дружини. І обов'язок чоловіка полягав не тільки в тому, щоб прокормити, Не тільки в тому, тобто прогодувати, не тільки в тому, щоб одягти і щоб мали де спати, дах над головою, а також і е, виконати свій е, подружній обов'язок.
Угу.
І чоловік має свій певний обов'язок перед дружиною в цьому випадку. Можливо, це звучить якось трішечки так, ну, вже не сучасно, да? Сьогодні це називається якось по-іншому. Але це є Богом закладений обов'язок. І я вірю, що чоловіки би турбувалися про це і думали би як, ну, про виконання цього обов'язку не технічно, ні в якому разі я би не хотів, щоб хтось з глядачів зараз сказав, а, ну я пішов додому, я зробив все, що має зробити чоловік. Ні. Це можна зробити один, два, три рази. Але далі він не знайде більше свою дружину для того, щоб виконати свій обов'язок. Потрібно це робити з любов'ю і приділяти цьому час. І якщо це робити так, ну, знову ж таки, це те, що буде зберігати стосунки. І ще дуже важливий принцип. Це принцип е- трикутника. Чим ближче чоловік до Бога, чим ближче дружина до Бога, тим ближче вони один до одного. Це є час, коли вони можуть стати разом вранці і ввечері і помолитися до Бога. Помолитися всією сім'єю, взятися за руки, подякувати Богу, попросити його охорону на цілий день. Ці моменти, ось це є ті стовпчики, які і визначають цю умовну невидиму межу, яка може нас а, зберегти від падіння і від катастрофи в житті.
Угу.
Я, я, звичайно, є набагато більше цих стовпчиків.
Угу.
Але ви знаєте, коли ми стоїмо біля забору, біля паркана, ми бачимо, ну, декілька. Я би не хотів більше говорити. Хотів би, щоб глядачі запам'ятали основні.
От е, ми говоримо зараз, ну, ми зачепили так успіх, от, що взагалі теоретично супроводжує кар'єру, якщо добре складається, сім'я, і хотілося б ще зачепити е, тему духовності, тому що вона дуже часто також стає жертвою, жертвою успіху, жертвою успіху в кар'єрі чи в матеріальному сенсі.
Угу.
І навіть парадоксально буває так, що людина думає, що вона служить Богу, зайнята, працює якби для Бога, а насправді вона, можливо, працює для себе і втрачає.
Ну, тобто, займаючись духовною діяльністю, можна при цьому саму духовність втратити.
Та, ось як,
Можна, можна служити Богу і втратити Бога. Да, це можливо.
як в зайнятості, в зайнятості, е, коли треба приділити увагу і сім'ї, як ви кажете, в той же час зберегти і духовність особисту.
А насправді це не є складно. Угу. Це не є складно. Справа в тому, що будь-якій людині потрібно приймати дуже багато рішень в житті. Особливо, якщо це людина, яка повинна виконувати якісь керівні функції, і потрібно приймати велику кількість рішень. Безліч рішень. В кінці кінців зателефонувати, сказати про це чи не сказати. А прийняти це рішення, чи не прийняти, взяти цю людину на роботу, чи звільнити, і так далі, і так далі. Дуже-дуже багато рішень. І ось питання в тому, як ми ці рішення приймаємо, якими принципами ми керуємося. Керуємося ми принципом, ну, напевне, ця людина буде гарно до мене ставитися. Гаразд, тоді вона буде, напевне, працювати з нами. А ця, напевне, буде досить критична. Ну, напевне, ні. І якщо такими принципами керуватися, можна дійсно забути Бога. А якщо керуватися принципами, що жодного рішення я не приймаю перед тим, як я духовно не осмислю цього, перед тим, як я не пораджуся з Богом. Знаєте, одного разу, коли я спілкувався з Леонідом Макаровичем Кравчуком, він дуже цікаву річ сказав, що кожного ранку він виходить на поріг свого будинку, вдихає повітря і спілкується з Богом. Ну, напевне, напевне, все ж таки кожна людина десь бачить це духовне спілкування по-різному. Біблія говорить про те, що і це можливо, тому що природа відкриває нам Бога, але Біблія говорить про те, що спілкування з Богом – це тоді, коли людина заходить до кімнатки, закриває двері, стає на коліна, спілкується з Богом. І якщо кожне рішення сприймати як виклик, е, який примушує нас до спілкування з Богом, який примушує нас до того, щоб шукати Його мудрості, ми не втратимо тоді Бога. І тоді дійсно ми будемо бачити, чому і як Бог вів нас в житті. Це буде для нас дійсно великою радістю і благословінням.
Кажуть, що діти наслідують в своїх сім'ях приклади своїх батьків. То в мене виникає питання, у вашій сім'ї, де ви виросли, ваш батько, мама, стиль був подібним от життя батька, він також був зайнятою людиною, займався постійно чимось. От.
Мені дуже часто про це згадує дружина, каже, дивися, щоб не сталося так само, як з твоїм батьком. Насправді, е- десь воно так і було. І я повинен сказати, що так, я ну, не так багато, не так багато часу мав в дитинстві, е- коли я проводив час з батьком. Але знову ж таки хочу повернутися до того, про що я говорив з самого початку, про якість цих стосунків. Питання в тому, що я дуже гарно пам'ятаю про ті принципи, які батько заклав в моєму житті. У нас не було дуже багато так просто часу, щоб ми там, знаєте, як в фільмах голлівудських, там батько обов'язково там грає в футбол, там, чи ще щось там, не знаю, кожного дня, чи, чи три дні на тиждень з сином і так далі. Ну, чому я кажу голлівудські? Не тому, що такого немає в житті. Воно є, але говорити про таку системність, і що воно так собі легко було, і так, що воно можливо було, да? Ну, я не знаю. Знаєте, ну, це, напевне, потрібно дійсно бути е, вже на рівні того, коли в тебе е, всі питання, які ти вирішуєш, ти закриваєш двері кабінету, і ти знаєш, що всі інші питання за тебе їх вирішать. Ти йдеш спокійно додому.
Це одна умова, або інша умова – це тоді, коли, коли ти не маєш якоїсь відповідальності. Ти щось попрацював там на станку, або на, на, на монтажній станції, або ще на чомусь. Ти попрацював, закрив двері, зачинив їх, пішов додому, і тебе голова не болить.
Робочий час закінчив.
Закінчився робочий час.
І проблема, пішов додому, телевізор дивиться.
Да, да, а, а, розумієте, а тут проблема в тому, що ти закриваєш двері, ну, але проблеми в голові залишаються, розумієте? Ну, як їх залишити в кабінеті? Це найбільша проблема. І при цьому, при цьому, мій батько, він заклав ті принципи, хоча у нас дуже мало було часу спілкування. Я не можу на сьогоднішній день сказати, що мій батько щось дуже геть зле зробив в моєму житті і по відношенню до мене, тому що не так багато часу він приділив мені. Я не можу цього сказати. Це було би не дуже правильно, тому що він заклав в мені правильні духовні принципи. І те спілкування, яке в нас було, воно було якісним. Я пам'ятаю ці моменти до сих пір. Я пам'ятаю, коли він мені читав, розповідав біблійні історії і пояснював їх принцип, логіку. Він пояснював мені думку Бога, яку Господь хотів тут проявити. Він мені пояснював принципи життя. І це те, що було для мене цінним і залишається цінним.
В'ячеслав Михайлович, дивлячись на те, що от у нас залишилася буквально хвилина, uh-huh. я би хотів, щоб от остання ваша така відповідь лунала як з боку від всіх чоловіків усім жінкам. От що би ви могли побажати жінкам, в яких чоловіки, ну да, ну вже буквально менше навіть.
І ви хочете, щоб це я зробив за одну хвилину. Ви знаєте, можливо, я хочу спочатку сказати до чоловіків все ж таки. Е, Біблія говорить про те, що основним обов'язком, ну, гаразд, можливо, не основним, але принаймні Біблія про це згадує, е, як про обов'язок чоловіка до дружини. Чоловіки, любіть своїх дружин. Я вважаю, що це є принцип. Чоловіки, давайте будемо любити своїх дружин. Любити в повному сенсі цього слова. І я маю на увазі не любити тільки по вечорам, да, тому що це ніяк не допоможе. Потрібно любити протягом дня, протягом тижня. І жінкам, я хотів би сказати, е, напевне, якщо ми будемо любити їх, вони також будуть нас любити. Я е, не прошу, щоб вони робили те, що написано в Біблії. Там написано «поважайте своїх чоловіків», тому що жінки, в принципі, поважають. У нас в Україні жінки дуже поважають.
Там більше написано «коріться».
Але я думаю, що принцип любові – це найкращий принцип. І я щиро дякую своїй дружині і всім жінкам, які поважають своїх чоловіків, люблять їх і підтримують.
Я думаю, що на цій гарній ноті ми можемо закінчити сьогоднішню передачу і думаю, нам буде цікаво зустрітися наступного разу.
І ми, прощаючись з вами, шановні глядачі, бажаємо, щоб проблеми, які у вас є, вирішувалися з Богом, можливо, і ця також. І, можливо, ми в цьому чимось вам допомогли.
До побачення.
Щасливо.